У Ковелі на роботу шукають столяра. Потрібно виконувати столярні роботи в будинках, які обслуговує РЖКП-1. Зарплата 10 тисяч гривень. У Луцьку є робота для ткача на виробництво тканини на ткацьких верстатах. Потрібно здійснювати контроль якості виробленого продукту, видалення обриву ниток на верстаті, виправлення дефектів. Платитимуть 14 тисяч гривень. У Нововолинську на роботу шукають плавильника харчового жиру. Потрібно вести процес витоплення жиру в апаратах, котлах і установках різних систем, приймати жировий сирець та промивати його від забруднення. Заробітна плата – 7500 гривень. Також у Нововолинську шукають формувальника машинного формування. Працівник повинен виготовляти форми для відливок середньої складності на формувальних машинах. Окрім цього, готувати до набивання та набивати форми для складних та тонкостінних відливок, а також для великих, простих та середньої складності відливок тощо. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. У Ківерцях є робота для слюсара-сантехніка. Потрібно ремонтувати і складати деталі та вузли санітарно-технічних систем каналізації, водопостачання в комунальних будинках. Зарплата за місяць – 10 тисяч гривень. У місто Ковель на роботу шукають зварника на машинах контактного пресового зварювання. Потрібно здійснювати зварювання на контактних та точкових машинах сталевих виробів. Платитимуть 18 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Потрібно здійснювати зварювання нескладних конструкцій від ваги, ваги для великотонажних автомобілів. При монтажі конструкції уміти варити електродом. Зарплата 25 тисяч гривень. У Рожищі є робота для слюсара з механоскладальних робіт. Працівник виконуватиме слюсарне оброблення та переганяння деталей, розмічає, шабрує, притирає деталі та вузли середньої складності. Окрім цього, виконує елементарні розрахунки з визначення допусків, посадок та конусності. Зарплата за місяць – 10 тисяч гривень. У Луцьку на роботу шукають машиніста машини для виробництва виробів з паперу. Робота передбачає управління верстатами, виконання вимог робочої інструкції, усунення причин, що викликають зниження якості продукції, усунення простоїв устаткування та дотримання правил охорони праці та протипожежної безпеки. Зарплата 11 тисяч гривень. У селі Зимне, що у Володимирському районі, є вакансія для кухаря. Потрібно займатися приготуванням їжі відповідно до правил і нормативів готування продуктів, слідкувати за прийомом та вагою і якістю продуктів зі складу, контролювати подачу їжі дітям по вазі відповідно до вікових норм. Платитимуть 8 тисяч гривень. У Маневичах Камінь-Каширського району шукають на роботу охоронця. Потрібно здійснювати контроль за дотриманням дисципліни та порядку в торговому залі та прилеглих приміщеннях. Військовий квиток обов'язково. Зарплата 10 тисяч 500 гривень.
У селі Литовеж, що у Володимирському районі, є вакансія для машиніста кочегара котельньої. Працівник обслуговує водогрійні котли, розпалює, запускає та зупиняє котли, насоси, мотори та інші допоміжні механізми. Подрібнює паливо, завантажує та шурує топку котла. Платитимуть 8 тисяч гривень.